Архієрейська літургія завершується завжди многоліттям. Скористаємо нагоду також і у нашому відпустовому храмі Покрову Пресвятої Богородиці у Дніпрі. Перш за все хочу переказати усім найщиріші вітання від нашого блаженнішого Святослава. Він постійно чуває над нашим життям, життям цілого нашого екзархату, регулярно перепитується, як ми, як даємо собі ради, і постійно запевняє у своїй молитві, а також просить переказувати його щирі вітання усім вірним і усім нашим отцям. Тому точно від блаженнішого Святослава вам щирі вітання і впевнена батьківська молитва. Також владика Степан, наш єпископ емерит, він постійно вболіває та за всі парафії втішається, коли має можливість їздити, відвідувати і наших священників, і наших вірних, і також він переказує усім щирі вітання і запевнення у своїй молитві. Тому святішому Вселенському архієрею Францискові Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославові, боголюбивому єпископу нашому Кир Степанові,
Боголюбивому єпископу нашу Кир Максиму,
також усім нашим священникам, монахам і монахиням, усім тим, хто чуває над нашим духовним зростом, сьогодні в особливий спосіб також братам і випускникам Київської трьохсвятительської духовної семінарії, які завітали до нашого храму з колядою і з молитвою. Хай Господь во здравії, во спасенні дарує многі благі літа. Особливе многоліття із цього храму Покрову Пресвятої Богородиці також усім нашим захисникам і захисницям України. Цей храм, він в особливий спосіб, вшановуючи Пресвяту Богородицю, поручає кожного, хто стоїть на варті життя, під її опіку, під її покров. Точно маємо знати, що там, де є Божа любов, там, де є Божа присутність, Божа сила є завжди непереможною. І тому у тій довірі до Бога, у тому порученні синівському, дочерньому порученні до Пресвятої Богородиці бажаємо також усім, хто тримає небо над Різдвом, та хто береже цілу нашу Україну ціною власного життя, власного часу, власного здоров'я, хай Господь во здравії, во спасенні дарує многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Цей храм Покрову Пресвятої Богородиці є особливою святинею, тому що цього року проголошений відпустовим храмом, але разом із цим він є особливим місцем у цьому місці, бо кожен Божий храм є особливим простором такого Божого миру і Божої любові в кожному місті і в кожному селі. Ми щиро дякуємо також усім парафіянам цього храму, які сьогодні є і які також в силу певних причин, обставин знаходяться поза межами своєї парафії, але серцем і любов'ю також постійно тут далі чувають. Усім парафіянам, усім вірним цього храму, хай Господь також во здраві і во спасенні дарує многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Користаючись нагодою молитви у цьому відпустовому храмі, як каже церковний припис, помолимося також в наміреннях Святішого Отця, в наміреннях Блаженнішого Патріарха Святослава, три Отче наш, Богородице Діво і слава Отцю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ну, і ще хочемо втішити всіх. На цій божественній літургії нам молилося дуже добре і в особливий спосіб завдяки молитовному супроводу хору наших братів, семінаристів і також випускників
Чудесний хор.
Київської Трьохсвятительської духовної семінарії. І отець Василь нам обіцяв, що ми будемо мати змогу ще зробити такий концерт для наших парафіян за якийсь певний час, та, можливо, за півгодини, за годину. Тому не прощаємося з вами, але бажаємо усім Богом благословенного дня. Христос рождається.
Славімо Його! Я ще.